Від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує чиновниці, яку в центрі міста затримали під час отримання хабаря. Жінка обіймає посаду одного з заступників керівника Головного територіального управління юстиції у Житомирській області. За 6 тисяч гривень вона обіцяла посприяти у державній реєстрації 120 договорів на оренду земельних ділянок. У прокуратурі розповідають, до правоохоронців звернувся представник фермерського господарства, з якого вимагали хабар. Під час спільної операції працівників прокуратури і співробітників міліції та СБУ чиновницю затримали на місці злочину.
В автомобілі вони передали, і після того, як вже особа вийшла після передачі хабаря, то одразу підійшли працівники СБУ і працівники міліції і повідомили, що проводиться затримання. Гроші помічені спеціальними препаратами, всі гроші, номера купюр записані, що саме дані гроші вона отримала.
Керівник управління юстиції у Житомирській області Олег Горай відмовився коментувати затримання його підлеглої.
Поки ведеться досудове слідство, вибачайте, жодних коментарів я не даю. Буде та якась міра запобіжного заходу вирішуватися. Тільки після того, те, що буде мені відомо, як керівнику, тільки з приводу того я зможу про щось говорити.
Наразі проводиться досудове розслідування за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Отримання хабаря у особливо великому розмірі». Також вирішується питання обрання міри запобіжного заходу та відсторонення затриманої від посади.